Я вибив цього прекрасного дракошу на свій аккаунт для того, щоб розказати вам, як любуватися не тільки його прекрасною зовнішністю, але й великим дамагом. Привіт, на зв'язку Віталік, це гайд на Невіллетта. Приємного перегляду. Так, почнемо з того, що Neuvillette це чел досить цікавий, да.
水の 味は実に幽 怨な趣を持つ。モンドの水は 清く澄ん でいて、リー ウェ の水は後 味が長く続く。
Як і з точки лору, так і сюжетної лінії, і як головний дамагер він дуже простий, і я зараз поясню чому.
稲妻の
У Невіллетта з простих атак всього лиш три тички, він там розмахує руками щось і все. І я думаю, ти будеш юзати їх тільки для того, щоб якось естетично себе задовільнити. А от заряджена атака у нього воістину цікава і сильна штука. Ну, по-перше, у його холди є два стани – звичайний і справедливе правосуддя, яке активовується при повному заряді, після чого відбувається жорсткий потік. Коли Neuvillette використовує свою заряджену атаку, безсумнівно він виглядає грандіозно і пафосно. Але його атаку дуже легко збити, так як спротив до переривання є низьким, що вирішують сузір'я, але про них ми поговоримо трохи пізніше. При цьому під час використання потоку витрачається певна частка ХП, але благо каплі джерела, які з'являються під час використання вибуху стихії і єшки, компенсують втрачене здоров'я та пришвидшують заряджання потоку. Як я вже сказав, одним із джерел тих капель є елементальна навичка, яка створює їх у кількості трьох штук. Сама по собі єшка є допоміжною опцією для набору енергії та тих самих капель. По механіці схожа з єшкою Аяки, тобто це один сильний тиць гідродемеджем по площі, який залежить від максимального ХП нашого дракона. І для кого цікаво, у нього архепневма. Вибух стихії у нього це ультра-супер про макс гіпер-дупер версія єшки. Випускає нищівну хвилю, завдає гідродемеджу по площі, теж пропорційний від максимального ХП Невіллетта. А також ще з'являються два водяних стовба, які наносять одноразовий демедж. При цьому створюється вже шість капель, які суддя може використати потім для своєї холди. Коштує ця приблудна техніка сімдесят одиниць енергії. Весь цей опис свідчить нам про те, що головним джерелом ушкодження по супротивниках буде заряджена атака, тому відповідно ми прокачуємо її у першу чергу. А далі вибух стихії, елементальна навичка. Качав би я їх приблизно рівномірно до дев'ятого рівня, а корону влив би за бажанням. Також збільшити шкоду зарядженої атаки допомагає і перша пасивка, досить головна пасивка у його скілсеті. Вона дає один стак бонусу за кожну викликану реакцію з гідро. Максимум можна отримати до трьох стаків, і вони тривають незалежно один від одного. Важливе уточнення: викликані реакції з гідро мають бути різними, тобто три рази викликати розсіювання не означає, що ти зробив три стаки. Активується лише один стак.
Друга пасивка звучить наступним чином. За кожен один відсоток поточного здоров'я Невіллетта, починаючи від тридцяти відсотків максимального здоров'я, він отримає нуль цілих шість десятих відсотка бонусу гідродемеджу. Максимум таким чином можна отримати тридцять відсотків бонусу. Уточнюю, бонус дається за поточне здоров'я Невіллетта. Тобто, якщо воно зменшується, бонус від цієї пасивки також буде зменшуватись. Так, а тепер сузір'я. Важлива частина, досить цікава і взагалі, да. Перша зірочка. Дає один стак бонусу з першої пасивки, як тільки суддя виходить на поле бою. А також під час використання тої самої зарядженої атаки суттєво збільшується спротив до переривання. Друга зірочка посилює першу пасивку, дає чотирнадцять відсотків критичної шкоди за кожен стак бонусу. Максимум можна отримати сорок два відсотки. Третя збільшує рівень навички автоатак на три відсотки. Четверта зірочка. Коли дракоша лікується на полі бою, створюється ще одна капля джерела. П'ята зірочка збільшує рівень навички вибуху стихії на три. І шоста. Neuvillette зможе одразу підбирати каплі, коли буде використовувати заряджену атаку. Кожна така підібрана капля буде збільшувати тривалість зарядженої атаки на одну секунду. Крім того, при попаданні зарядженої атаки «Справедливе правосуддя» кожні дві секунди буде додатково випускатися дві течії, кожна з яких завдає гідрошкоди, що дорівнює десяти відсоткам від максимального ХП дракона. Цей демедж вважатиметься ушкодженням зарядженої атаки. Який мій вердикт по сузір'ях? Ну, від себе можу виділити тільки перших три сузір'я, та як вони збільшують комфорт та відсоток ушкодження. Ну і, напевне, особливе уточнення зроблю до, до першої саме зірочки. Вона дозволяє вам гратися без щита у команді, а тобто збільшує варіацію ваших команд. Артефакти. Буду максимально простим і жорстким у, цій, у цьому питанні, та як там можуть бути деякі розбіжності, але тим не менше. Найкращий сет для Невіллетта – чотири куски мисливця у тіні. Все, не треба придумати ніяких велосипедів заново, просто фармиш ці, ці арти і щастя тобі буде. Якщо в тебе немає або ти ще не встиг вифармити, можеш поставити два плюс два набори, гідро плюс ХП. І єдиний виняток – це коли в тебе вже на аккаунті є певний комплект серця глибин або мандрівного ансамблю. Та, тоді їх можна використовувати, але я все одно рекомендую потім фармити мисливця у тіні. Цей сет зараз досить популярний, буде актуальний досить довго, і він буде найкращим все одно для нашого судді. По пріоритеті пошуку артефактів там все однозначно, кубок кріти, чаша ХП або бонус гідро, піски теж ми шукаємо у ХП. Вибух стихії коштує багато, а всі навички скеляться від відсотку максимального ХП, тому у допстатах ми шукаємо відповідно кріти та ХП з енергією, щоб ультувати по КД або принаймні набирати потрібну кількість енергії.
Так, рубрика зі зброєю, вона буде досить коротка цього разу, та як, на жаль, для Невіллетта зараз немає досить великої варіації каталізаторів, які би могли йому підійти. Я перелічу буквально декілька, які встають хоча б якось. Ну, Сігна — це, безумовно, найкращий варіант, тут хто би міг подумати. Дає і ХП, і дохера крітів, і дає можливість бонусу зарядженої атаки, і заливає енергію. Коротше, супер клас. Бомба, пушка, граната, ракета. Поїхали далі. Велич нефриту і рукопис вітрів. Дві різні пушки взагалі, але при тому дві корисні. Одна дає ХП і заливає у пасивці енергію для вибуху стихії. Друга дає тобі просто бонуси для демеджу. Чим довше ти на полі, тим більше тобі дається бонус гідро. На цьому все. З п'ятизіркових закінчили. Йдемо до чотирьохзіркових, і перше в нас відкриває БП Каталік, оцей новенький, який досить класний насправді на Невіллетта, і на високих пробудах, на п'ятому, там, наприклад, на четвертому, він починає бадатися з п'ятизірковими аналогами, що доволі сильно, але мені здається, це історія для мажорів зараз. Далі йдуть просто два варіанти, які вже лишилися. Фавоній, який можна притикнути, але він такий собі варіант, і прототип золотого бурштину, який дає ХП і теж там якось чуть-чуть заливає енергію у вибух стихії. В принципі, на цьому все. Типи команд. У нього може бути безліч варіацій, які підходять, в принципі, там, де підходить і Аято чи Тарталья, тобто команди там від заморозки, наприклад, від пару, там через вегетацію, ну і так далі. Приклади цих варіантів ви зараз бачите на екрані, проте слід враховувати те, що потрібно створювати реакції з гідро, які я вже казав раніше, щоб тригерити першу пасивку і, відповідно, дамажити більше. Тобто потрібно мати у команді як мінімум два різних елемента. Якщо ви не зможете тригерити ці самі реакції, ну, на жаль, тоді команда буде виступати не дуже класною підтримкою для нашого судді. Ну і висновок. Скажу від себе, Neuvillette зі своїми зарядженими атаками дає новий досвід у грі. Велика варіативність команд, великий демедж, воно, ну, це робить свою справу, безумовно. Проте деякі проблеми, які є у судді, вирішуються тільки з наявністю або його сигнатурної книжки, або за допомогою сузір'я, які теж досить полегшують і е, збільшують його ротацію, його геймплей, ну, тобто використання самого Невіллетта. Проте, який би він там не був, він, якщо вам симпатизує, варто викрутити хоча б собі одного сто відсотків. А на цьому у мене все. Сподіваюся, вам був корисний цей відос, цікавий, позитивний, класний, суперський, чудовий, прекрасний. Не забудьте там написати якийсь коментарчик, вподобати це відео і все. До зустрічі і бережіть себе.